Так, всіх вітаю. Записується відео, тому що не зрозуміло вообще, що відбувається. Так, дивіться, ну це у нас така складна насправді практика буде, тому що нам потрібно. Так, нам потрібно. От. Значить, нам потрібно дещо нове вообще взагалі навчитись робити і працювати взагалі з іншими типами звітів. Значить, ну, по-перше, дивіться, головна ідея полягає в тому, що звіти, які роблять для бізнес сегменту, вони в першу чергу стосуються в першу чергу бізнесу, да? Ну, тобто не компанії, не якоїсь там людини, а вони стосуються бізнесу. От. І бізнес, ну, він завжди складається у всіх по-різному, да? <clears throat> Але, як правило, у нас є м, е, деякі напрямки, такі монументальні у кожного бізнесу. Ви можете почитати різну літературу, можете почитати того ж Портера, можете почитати Котлера і так далі. Там теж можна зрозуміти, як виглядає структура бізнесу, ну і так далі. Тому що, в принципі, ми ж займаємося за великим рахунком маркетингом з вами. Тобто медіадослідження – це частина досліджень маркетингових комунікаційної стратегії компанії. Все, ну, куди входить медіадослідження як частина цієї комунікаційної стратегії. Да? Вот, дослідження медіа. Ну от, і дивіться, ну тобто, і от бізнес любої компанії, в принципі, він складається з перше, це товар. Ну, як це не странно і так далі. Тобто товар, послуги, ну, тобто це щось, то, що компанія надає. І, в принципі, можна там сперечати і сказати, що головне це, ну, там, капітал, ліквідність, там, якісь там, я не знаю, активи і так далі, ну, матеріальні. Да, ну це можна, звісно, було б казати там років 20 тому, але зараз ситуація, ну, там змінилась дуже серйозно, тому що є неокомпанії різні, і є віртуальний бізнес і так далі. Там, де ще взагалі з активами питання дуже специфічні, і з капіталом тим паче. Але у них є хороший сервіс, хороші послуги і так далі. Тому ми розуміємо, що, ну, якби, коли ми аналізуємо бізнес, ну, нам потрібно в першу чергу аналізувати послуги. Вот, послуги і то, яким чином ці послуги надаються. Це вже окремий напрямок, це, грубо кажучи, маркетинг послуг. Так? Тобто послуга, вона може мати там свою специфіку і так далі. Вот. Опис там цієї послуги, як вона там виглядає, як її бачать і так далі. Але може бути маркетинг, розумієте? Тобто, якщо компанія дуже класно, ну, формує свій образ, да, в медіа, що вона класний продавець, там, да, не знаю, ну, як той, грубо кажучи, Монобанк, да, ну, то це теж важлива історія, тому що в першу чергу все це робиться, ну, тобто, що бізнес, в принципі, розумієте, чим відрізняється політика від бізнесу за великим рахунком. Ну і на що потрібно робити акцент при дослідженні? Тому що бізнес – це така штука, яка потребує постійної інвестицій. І от ми розвиваємося, розвиваємося, там, дійшли до якогось етапу, нам потрібні інвестиції. Інвестиції що? Ми або бізнес продаємо, да, отримуємо активи, там, грубо кажучи, отримуємо вільні якісь гроші і так далі, ну, фінанси і так далі, які ми вкладаємо далі, розвиваємо інший бізнес, там, диверсифікацію робимо бізнесу і так далі. Або ми отримуємо інвестиції, переходимо на інший level. От, тому дуже важливий, ну, другий блок, тобто, ну, перший товар, маркетинг, а другий блок – це аналіз дійсно, а що можна взагалі продати, ну, тобто, от якщо щось станеться, там ядерна війна якась, ну, а що може вообще взагалі це коштувати? Тобто, ну, понятно, в ядерну війну це бред, ну, але завжди бажано розуміти, а що є, ну, в компанії, ну, що в неї є, да, грубо кажучи. Якщо в неї є гроші, то окей, ну, тобто це окей. Якщо в неї є якісь активи, ну, матеріальні, це дуже хорошо, ну, тобто можна, ну, під них щось там працювати. Але якщо у них є там якісь абонентська база, грубо кажучи, або база клієнтська, ну, теж хорошо. Ну, от, це все активи.
От, і це все, ну, потрібно аналізувати. Це блок, він, розумієте, він не стосується послуг вообще взагалі. Тобто, коли ви там будете піарниками і так далі, ви зрозумієте, що воно так не робиться, що ми окремо працюємо з послугами і товарами, і окремо працюємо з інформацією про активи. Так? От, активи у нас які бувають? Там матеріальні активи, нематеріальні активи. Ну, і в залежності від того, який бізнес, іноді навіть виділяють в активах, виділяють от системи керування, тому що раніше це не було так важливо, а коли ми от маємо справу з корпоративними структурами, великими компаніями, там оце виокремлюється в окремий блок. От, і тому, ну, потрібно це розуміти. Але іноді буває, що воно не виокремлюється. Але активи вони аналізуються ну, обов'язково, розумієте? Вот. І третій такий блок, він теж сегментується там дуже сильно і так далі, який в бізнесі аналізується. Це взагалі, ну, таке колись придумали прикольну назву, називається, ну, якби компанія як соціальне явище. Ну, то розумієте, люба компанія, вона, в принципі, якщо ти не отримуєш від неї ніякі послуги, не маєш, ну, до неї справу ніяку, не є клієнтом, ну, так далі. Ти завжди, ну, для цієї компанії це потенційний клієнт. А для тебе ця компанія, якщо вона дуже медійна, вона присутня, вона її нікуди не дінеш, ну, розумієте? От. І тут починається така ситуація, що якщо ти не маєш контакту з послугами і товаром, і далі ти не маєш ніякого відношення до її вообще, ну тобі не цікаво, що там за компанія. Ну, велика, це дуже хорошо, молодці, да, питань немає. Ну, от, то тебе, ну, стосується в першу чергу, вообще, що вона для людей, для суспільства робить ця компанія, ну, от, чим вона корисна вообще для людей. І тут починається, да, тому що тут дуже багато різних питань може бути, тобто, в першу чергу, ну, це понятно, питання, які там, що там соціальна допомога, туди-сюди, КСО колись там з'явилося і так далі. От. Але, ну, сюди в цей блок, розумієте, входить дуже багато різних історій. Ну, на першу чергу, в першу чергу, от як і там відкалується іноді блок для деяких компаній, ну, наприклад, там інвестиційні компанії там, чи щось таке. От, для яких дуже важливо там регулювання. Ну, тобто, якщо там, ну, от, співвідношення з державою, тобто, наприклад, там є компанії, на які держава, ну, от щось вона сказала, і там зразу це впливає на їх бізнес. Тому цей блок, він знаходиться в цьому векторі, грубо кажучи, соціальних комунікацій, але він іноді виокремлюється, ну, от, для деяких компаній. От. Ну, потрібно тут розуміти специфіку просто вашого бізнесу, де ви будете працювати, або для кого ви будете робити це дослідження. І розуміти, що, наприклад, там Для якихось там фінансових там компаній, там, наприклад, якісь розмови з приводу Нацбанка, регулятора, це, ну, дуже важливо, тому що якщо Нацбанк скаже, що ви там щось, якісь у вас питання, то ви будете довго вирішувати їх потім. Ну, от. Ну і там є ще така історія, як комунікації, ну, внутрішні комунікації в сегменті, там, де ви працюєте. Ну, тобто міжгалузеві комунікації, да? Тобто є там асоціації різні і так далі. Ну, все це теж, ну, соціальні комунікації, але іноді вони можуть виділятися в окремий вектор. Тобто, за великим рахунком, ми маємо три, да, глобальних вектори, да, це товар, послуги і його реалізація, да, потім це активи, капітал, ну, матеріальні, нематеріальні, там може виділятися внутрішні комунікації, ну, як системи керування компаніями, і зовнішні комунікації, там, де є соціальні прояви, там, де є госрегулювання, там, де є міжгалузеві різні історії. Ну і там, у цьому блоці є от дуже така <laughs> велика для багатьох компаній публічна штука, це називається, ну як сказати, ну якісь косвенне згадування. Тобто великі компанії згадують постійно, тому що, ну, от вони там якісь цитуються непогано і так далі. От, і ну, це класно, ну, тобто воно теж якийсь шум, це от, якщо ви думаєте, що шум нічого не вирішує, шум дуже багато всього вирішує насправді. Тим паче, що цього шуму дуже, ну, немало. Бувають компанії, у яких шуму там до 30%. От. І от. Ну і коротше, оце от перше, що відрізняє ці наші дослідження бізнесові. Тому потрібно їх подивитися, як вони виглядають. Ви вже там бачили презентації, по-моєму, друга презентація про тренди медіадосліджень, там в кінці був по телекому, по банкам там дослідження. Ну, я вам тут кину зараз, ну, воно там є вже, висять. Є різні дослідження по іншим ринкам, ви можете їх подивитися, і ви зрозумієте, що в них є там своя специфіка, ну, тобто своя структура. Вона спочатку дуже похожа на політичні, тобто там ми спочатку аналізуємо загальні показники, все, динаміку аналізуємо, теми аналізуємо. Вот. А от потім у нас починається, ну, деякі відрізняється дещо воно, тому що у нас от є ці вектори, і нам їх потрібно от сегментувати, там, от, аналізувати, ну, там, це медіаполе, сегментувати на ці вектори, подвектори і так далі. Вот.
Значить, дивіться, питання в тому, що так просто автоматично це зробити дуже складно. Тому, в принципі, наймають різні компанії моніторингові чи агенції і так далі, які там от аналізують медіаполе і виокремлюють ці ну, тобто, якщо там глобальне, да, там, ну, можна щось там придумати, як автоматизувати цю індексацію. А якщо, ну, конкретно там робити це, то це складно. Ну, от, тому я думаю, що вам потрібно просто використати те, що є вже ну, в компанії, ну, от в цій, так, наприклад, і навчитись дещо робити. Ну, тобто, по-перше, ну, потрібно зробити інший звіт, ну, тобто бізнес-звіт, у нього буде інша структура, я і напишу там цю структуру. Ну, в принципі, я ж кажу, динаміка, тобто загальні показники, динаміка, потім динаміка компанії, потім аналіз, грубо кажучи, там вот этих всіх ну, якісних показників і так далі. Вот. А, насправді, тут в цьому є. Отут є така штука в цій системі, от дивіться, інтегральні, значить, і тут є аналітичний кліпінг, це те, що вам потрібно буде для того, щоб запрацювали ці аналітичні інтегральні показники. Вот. Тобто, от у мене тут щось там, я щось робив, якийсь Водафон, тут якийсь тест я робив. Як воно робиться? Його потрібно знайти спочатку от в аналітичний кліпінг. Аналітичний кліпінг. Потім в аналітичному кліпінгу, ну, создать, да, там, создать. Ну, вот. Ну, там, тест, тест, тест 2. Дивіться. Значить, тут оце все не трогайте, це для того, щоб робити там якісь щоденні звіти і так далі. Це вам не потрібно, там самі будете займатися колись. Вот здесь есть ключевые слова, добавить, вот заходите, добавить, да, зрозуміли. Ви знаходите ринки. Ринки, на яких є ці сюжети, це, ну, от банки, банки. Ну, от фінкомпанії, банки, да. От, і тут оберете там банки собі якісь по списку, чи я вам накидаю, чи ви там придумаєте. Ну, скоріш за все, я там накидаю. Ну, от дивіться, от, наприклад, от я беру Монобанк. Тут.
Ну, то чат, OTP. О, ну, good, good. Все, от я зробив, треба зберегти його. І все, ну, нам, ну, ну, надо ще можна структуру якусь зробити, в принципі. Ну, там зробити якусь директорію 1, накидати сюди всіх наших штук, зберегти. І далі вже переходити от сюди цей, ой, господи, інструменти аналізу, аналітичні інтегральні показники. От у мене з'явився оцей тест, тест 2. От, якщо ви там виберете дату якусь, ну, беріть там невелику дату якусь, ну, місяць там, може, там, таке. Місяць. От, нажимаєте сформувати, ну, от воно автоматично сформує ваш звіт за великим то рахунком. Просто. Єдине, що тут не буде у нас даних по цьому, по сюжетах. Ну, от. Для того, щоб були дані по сюжетах, потрібно окремі там компанії брати, які прокодовані вже цими сюжетами. От, ну, наша задача спробувати зробити от, ну, те, що я ще зараз роблю. Ну, от, і у вас там будуть вже готові графіки, діаграми і так далі. Але, звісно, краще ще зробити, ну, не то, що це, звісно, краще, а ну, потрібно зробити ще об'єкти. Ну, так як ви робили по політикам, такі ж самі об'єкти потрібно зробити по цьому. Ну, от, бачите, і тут у нас з'являється така штука специфічна. Вона називається, ну, понятно, здесь середня кількість згадувань, вот, медіана, ну, там, я надіюсь, ви розумієте, про що мова. Медіана це, от є середнє, да, середнє арифметичне, медіана це по порядковому номеру, там, наприклад, там є якісь там 10 значень. Ми беремо, ну, краще от 11. Ми беремо, яке там, шосте, да, получается. Ну, 5 туди, 5 сюди. Ну, от, і тоді це буде медіана.
От, ну, <clears throat> і далі тут починаються, дивіться, інтегральні показники. Навіщо вони взагалі потрібні? От це в розрізі цієї нашої історії з бізнес-показниками нам потрібні інтегральні показники. Навіщо вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб ну, дуже, ви розумієте, от звіти вони повинні бути йомкі, ну, тобто ємкі такі, <laughs> ємність у них повинна бути велика, тому що ну, люди не дивляться там 100 сторінок, вони дивляться 3. Ну, там, ну, це все. Потім топ-менеджери закінчують аналізувати всі дані. Да? І тому потрібно робити такі звіти, щоб там було все вообще максимально багато всього на одному слайді. Вот. Ну і це ж неможливо вмістити це в одне. Розумієте, скільки у вас там характеристик може бути різних і так далі. Питання в тому, що для цього потрібні якісні показники. Вот вони. От то, що я вам розповідав на лекції колись на практиці. Ну, лояльність, насиченість событійна, оця вірогідність контакту, потім це загальний показник і так далі. От, тобто в звітах, які там будуть, вони, в принципі, є. Але що тут приємно, що якщо ви правильно сформуєте цього клієнта, то у вас вже от є, дивіться, готові графіки для звітів. Ну, дивіться, це тональність, це от порівняння цих банків, це е, що це таке? А, ну це просто пирожки, а це такі от стовпчикові діаграми. Вот. Ну, тут є характер вже згадування. Так, добре. Ну, дивіться, тут вже з'являються, ну, наприклад, от ці якісні показники на фоні кількісних, ну, кількості згадувань. Тобто у нас не завжди кількість згадувань, вона відповідає, от, наприклад, там Ощадбанк. Да, от що тут у нас? Це у нас спікер. От бачите, спікери, це ТМК, вони у них не активні, хоча у них дуже багато публікацій. А от в Монобанкі он там зашкалює, там Гороховський той. Вот, і це, ну, нам не потрібно роздивлятися багато різних слайдів і так далі. Ми просто раз і подивилися один графік, і нам вже все зрозуміло. Вот. Тут ми зато бачимо, що у Пумба, от бачите, у них там PG, це показник резонабельності ЗМІ. Він дуже високий. Це класно. От, тому що Тому що, ну, він високий. <laughs> От, а у OTP він маленький. Ну, OTP, бачите, не так. Що... А, хоча, ну, от OTP так на фоні, то ні, ну, у нього саме менший він, тут все понятно. Тут є навіть там цінові якісь показники, тобто це умовно, скільки коштує резонанс. Вот. Середній, це усереднений, скільки одна публікація коштує. Да? Вот. Потім тут можна подивитися по кожному банку таку динаміку, по регіонам. Да? І головне, що приємно у цій історії, що ми можемо, ну, тут фільтри, от ви можете там нажати, от, наприклад, я от взяв, нажав, і все. Ну, я от обрав, да, і воно все, ну, там почало працювати, тут ці фільтри такі сквозні. Ну, от. Ну, можете погратися, якщо у вас вийде зробити. От, і тут є ще публікації, які можна аналізувати. Тобто, якщо ви взяли там, наприклад, якісь там, я не знаю, публікації негативні, да, от тут краще брати. Оп. А ну-ка, і все. Ну, це фільтр спрацював тут. Все, зрозуміло. Ну і все, така от схема. Тобто ваша задача зробити такі, ну, то есть, значить, зробити аналітичний кліпінг, так? Потім в аналітичному кліпінгу обрати компанії, ну, деякі там, виберіть там, не знаю, небагато, зробіть по три банка. Три банка або телеком. Вот, ключевые слова добавить. Вот, IT должна быть тут телеком. IT телеком. IT телеком. Вот, телекоммуникации. Все, тут знайдіть там Київстар, наприклад. Водафон, там Київстар. Ну, от Life, да, наприклад. Ну, окей, хорошо. Сохранить. І цей. І все. Потім заходите от сюди вже. В аналітичні, ой, в інтегральні показники. І у вас вже отут от з'явився цей. Хто там? Господи, я вже забув. Тест. Ну, нехай.
А, це щось інше. Ну да, можна спробувати ще аграрні компанії, ну там різні. Ну, за бажанням. Ну, вот. Ну, це сформуєте таку штуку таку, а потім, ну, якщо от ви вже зробили це все, то зробіть, будь ласка, ще цих об'єкти. Тобто зробіть запити, тобто, щоб у вас ось здесь з'явилися об'єкти, які стосуються цих компаній, які от ви зробили там от, в этом аналітичному кліпінгу. Зрозуміли? Все. І все. І от таки зробите. Ну і потрібно зробити звіт по структурі, яка там прописана у нас в завданні. Вона вже, в принципі, там є. Структура там нормально прописана насправді. Там, кстати, послухайте лекції, ну там, ну, які були раніше. Вони там, от, дивіться, от структура. Вот. Структура, вона, ну, повністю незмінна. Єдине, що там е, я давав от реєстри по банкам і по телекому, а у вас, ну, вже класно, що ви можете самостійно там обирати. Раніше такої опції не було. Самостійно обирати. Ну, єдине, що вам ну, от, пожалуйста, ну і от тут є лекція. От це теж полезно всі відео, я вам рекомендую подивитися. Тобто ваша задача зробити об'єкти, зробити аналітичний отой кліпінг, потім на базі його побудувати графіки і зробити ну, таку хорошу структуру, як ви робили по політичних дослідженнях. Зрозуміли? Все, потім далі будемо розбиратися там з інтегральними показниками і так далі. До побачення.